Хочеш залишитися в Німеччині після завершення дії двадцять четвертого параграфу? Тоді цей рілс для тебе. Багато українців зараз живуть у Німеччині за тимчасовим захистом. Але варто знати, цей статус не назавжди. Це не постійний дозвіл на проживання. Станом на зараз його продовжено до березня двадцять шостого року. Але це не гарантія, що його ще раз продовжать. Тим більше, враховуючи той факт, яка партія перемогла на виборах. Як тільки Рада Є С вирішить, що в Україні ситуація стабілізувалася, захист скасують і статус втратить силу автоматично. Що ж тоді? Загальне правило таке. Ті, хто мав двадцять четвертий параграф, повинні будуть покинути Німеччину. Але є нюанси. Якщо ви хочете залишитись, треба буде знайти іншу легальну підставу для проживання. Наприклад, робота, навчання або ж воз'єднання з родиною. Також можуть бути винятки для вразливих категорій населення – людей з інвалідністю, важкими захворюваннями або ж літніх людей. Але автоматичного продовження не буде. Потрібно буде подавати нову заяву. Що ж буде, якщо нічого не робити? Після завершення двадцять четвертого параграфу діятиме звичайний безвізовий режим дев'яносто днів. За цей час можна буде перебувати в Є С, але працювати не можна, вчитись не можна, допомогу не отримаєш. Після дев'яноста днів перебування буде вважатись нелегальним, і це може призвести до депортації або заборони на в'їзд у майбутньому. Чи всіх будуть повертати? Не факт. Якщо ти працюєш, інтегрований, сплачуєш податки, можуть бути індивідуальні рішення. Але чекати до останнього ризиковано. Тому діяти потрібно вже зараз. Подумай, чи можеш знайти офіційну роботу, вступити на навчання чи оформити інший тип В Н Ж. Бо головне, що треба пам'ятати, двадцять четвертий параграф після скасування не повернеться. І другий шанс може не з'явитися. Тому дбай про своє майбутнє заздалегідь. А якщо хочеш залишатись в курсі цікавих новин про Німеччину, підписуйся та став лайк.